Тут купу мусору завжди. Тут збираються щурі, кліщі, і діти не можуть спокійно гуляти по тій причині, що тут небезпечно. Друге питання: хочемо перенести мусорку, тому що мусор скидають практично з усього району. І третє питання: хочемо поставити шлагбауми, тому що наш двір проїзний. Діти не можуть безпечно гуляти, не можуть проводити час так, як їм захочеться, тому що дуже багато машин.
Ми зустрілися з людьми, де є проблема з закинутою хатою, з смітниками. Тобто вирішуємо локальні характери. Мешканці запросили, ми прийшли, відреагуємо. Також подивилися, що треба зробити. Прибирання. Зараз вже закінчується зима, почнеться весна. Треба, щоб місто було чисте, прибране, упорядковане.
Смітники, до речі, це така наша традиційна проблема. На жаль, ми зараз не можемо щось кардинально вирішити в плані впровадження там сортування сміття, у плані там, відповідно, якихось таких нововведень, так, але треба підтримувати те, що є. Є ще проблема у нас з закинутими деякими територіями, тобто є власник території, він свою територію не утримує. Ну, насправді, власник зобов'язаний утримувати, якщо він неналежно утримує, там, захаращує свою територію там, побутовим сміттям чи чимось іншим, тобто на нього інспекція може накласти штраф.
Вівторок ми обстежували якраз мікрорайон Пасічна, звертали увагу на дамби, звертали увагу на зупинки громадського транспорту, також на сквери та відпочинкові зони, де зараз якраз активно проводяться роботи з очищення. Готуємо територію до відпочинку мешканців та гостей міста.